Привіт! Сьогодні поговоримо про одну, дуже цікаву штуку в онлайн-шопінгу. Вона може, знаєте, повністю змінити наше уявлення про всілякі програми лояльності. Мова про Traficbank Coins, або скорочено TBC. Ідея в тому, щоб перетворити звичайнісінькі бонуси на щось, набагато крутіше. Що ж, давайте розбиратись. От просто уявімо собі, бонус, який не просто лежить мертвим вантажем на рахунку, чекаючи, поки його витратять, а такий, що сам по собі з часом набирає вагу, стає ціннішим. Це ж зовсім не схоже на звичайний кешбек, правда? І от саме в цьому полягає вся суть Traficbank Coins. Це ідея, яка справді може перевернути з ніг на голову наше ставлення до винагород за покупки. Гаразд, звучить інтригуюче, але як це все працює на практиці? Давайте подивимось на саму механіку, як ці коїни заробляти і як їх потім використовувати. І тут треба віддати належне, все зроблено максимально просто та інтуїтивно, щоб ніхто не заплутався.
То що ж таке ці TBC? Якщо зовсім просто, то це, скажімо так, внутрішня цифрова валюта самого маркетплейсу Traficbank. Працює елементарно. Робите будь-яку покупку, і вам на рахунок капає певна кількість цих коїнів. І тут ключовий момент. Це не просто якісь там бали чи бонуси. Ні, це саме цифрова валюта всієї цієї системи.
А сам процес, він реально простіший за просте. Ось дивіться, обираєте товар і одразу ж бачите, скільки TBC за нього прилетить. Далі оформлюєте покупку, як зазвичай, нічого не змінюється. І тільки на оплата пройшла, коїни автоматично з'являються у вашому кабінеті. Миттєво! А вже під час наступної покупки, бац, можна використати ці TBC і отримати класну знижку. Все, жодних складних умов.
І ось що, як на мене, дуже важливо. Тут повна прозорість, жодних прихованих сюрпризів чи незрозумілих умов. На сторінці кожного товару чітко вказано, скільки саме TBC буде нараховано. Тобто ще до покупки все відомо. Не треба нічого вираховувати чи вгадувати. Це, знаєте, одразу створює відчуття довіри до системи.
Так, з основами розібралися, а тепер переходимо до найцікавішого. До тієї самої фішки, яка фундаментально відрізняє TBC від, практично від будь-якої іншої програми лояльності.
Давайте просто порівняємо. З одного боку, традиційний кешбек. Його вартість фіксована, часто він згорає з часом, і, по суті, це просто повернення частини грошей. А з іншого боку, TBCs. Їхня вартість може зростати, вони не мають терміну дії, це довготривалий цифровий актив. І це вже не просто повернення коштів, а, по суті, маленька інвестиція в розвиток усієї платформи.
І ось вона, головна думка, яку варто запам'ятати. Вартість Traficbank Coins з часом зростає. Це не просто рекламний хід, це закладено в саму основу їхньої економіки. Тобто ідея не в тому, щоб просто повернути частину грошей, а в тому, щоб дати людям актив, цінність якого буде збільшуватися.
А на практиці це означає дуже просту річ. Ті TBC, які не витрачені сьогодні, завтра можуть коштувати дорожче. І таким чином звичайнісінькі бонуси перетворюються на цифровий актив, що зростає. Це створює цікавий вибір – або отримати миттєву знижку тут і зараз, або ж накопичувати коїни, адже з часом вони можуть зробити майбутні покупки ще і ще вигіднішими.
Але TBC – це не лише історія про вигоду для покупців. Насправді це ядро значно більшої екосистеми, яка побудована так, щоб бути вигідною для всіх учасників процесу. Давайте подивимось, хто і як виграє від цього.
Це те, що називається системою win-win-win. Тобто виграють усі три сторони – покупці, звичайно, продавці, які розміщують свої товари, і партнери, які ці товари рекомендують. Саме такий підхід і створює здорову екосистему, де кожен зацікавлений у спільному зростанні.
Отже, для покупців. Тут все просто і зрозуміло. Кожна покупка – це гарантовані винагороди, а з ними миттєві знижки. Тобто шопінг стає просто вигіднішим. І це головне.
Тепер подивимось з боку продавців. Для них TBC – це ж потужний інструмент. Він допомагає не просто продати товар, а й збудувати лояльну клієнтську базу. Це чудовий спосіб заохотити людей повертатися знову і знову, роблячи свої пропозиції набагато привабливішими на фоні конкурентів.
Ну і нарешті партнери. У систему вбудована партнерська програма, і це відкриває величезні можливості. Фактично будь-хто може рекомендувати товари і заробляти TBC за кожну покупку, зроблену за його посиланням. Це чудовий варіант і для досвідчених маркетологів, і для звичайних користувачів.
Гаразд, а тепер давайте трохи зазирнемо в майбутнє. Яке ж глобальне бачення стоїть за всім цим? Тому що TBC – це не просто бонусна програма на сьогодні, це, по суті, перший крок до чогось набагато більшого, до повноцінної цифрової економіки.
І ось як виглядає план розвитку. Досить амбітно, погоджуйтесь? Зараз ми на етапі нарахування та знижки. Це те, що працює вже сьогодні. Далі в планах можливість переказувати TBC між користувачами, що зробить їх значно гнучкішим інструментом. Потім розвиток багаторівневої партнерської системи. Ну а довгострокова мета – це побудова повноцінної цифрової економіки на базі цієї платформи.
І наостанок просто питання для роздумів. Ми звикли, що покупки – це завжди витрати. Але що, якби вони могли стати ще й активом? Саме такий погляд і пропонує система Traficbank Coins. Це можливість не просто витрачати, а й накопичувати щось цінне. І, мабуть, у цьому є головна ідея, яка стоїть за всім цим проєктом.